Всім привіт, доброго дня, друзі! Пішли гуляти з Лакусіком, вийшли на ось таку галявинку. Тут поруч взагалі з нашим домом. І, в принципі, така і цивілізація, можна сказати, тому що буквально ось за цими деревами, ось зліва, там вже розворот трамваю. Але ось така галявинка, тут на вихідних багато людей смажать шашлички, відпочивають, сидять з собачками, гуляють. Ну і ось подивилася на таку яблуньку, вирішила назбирати яблук, бачите, як багато їх. Я впевнена, що вони нікому не потрібні. І назбираю, зроблю яблучний оцет свій домашній. І вам нагадаю, багато передивляються це відео, і запитання досі є, хоча це, мабуть, я знімала його чотири роки тому. Тому ось зараз назбираю і вдома вам все розкажу і покажу.
Прийшли додому і займаюсь приготуванням яблучного оцту. Для початку помила яблучка. Якщо ви берете свої домашні, то не обов'язково мити. Я збирала з землі, хоча там вони лежали на траві, нічого страшного б не було, якщо б навіть і не мила. Яблучка дуже спілі, гарні, ароматні, дуже, знаєте, такий сорт, як старий, хочеться сказати, колись був на хуторі в бабусі. Потім, коли вчилася в училищі, їздили ми збирати врожаї. Я думаю, що багато хто так робив, хто вчився, наприклад, в училищі або в технікумі в ті роки, коли ми були молоді, то їздили в колгосп збирати і малину, і яблука, і смородину, і картоплю копали, і полуницю збирали. І ось такі були яблучка, знаєте, такі дуже-дуже ароматні. Так, я зараз просто ріжу їх шматочками. Обчищати шкірочку не потрібно. Зрізаємо тільки там, де погані частини, і також де в нас знаходиться качанчик. Я просто навколо качана обрізаю і все. Потім можна подрібнити на тертушці, можна дрібненько порізати. В мене є електрична тертушка, я потру на ній. Настоювати буду його, готувати ось в такій шестилітровій пляшці. Роблю за цим рецептом дуже багато років вже. І для себе роблю, робила, точніше, в минулому році, ні, тому що переїжджали. І також на продаж. Знаю, дівчатка в мене купували не один раз. І навіть в минулому році писали, що хочу ще придбати, але я вже була тут, в Польщі, і вже не готувала його. Цей оцет. З донькою взимку, коли були на кето-харчуванні, ми також пили яблучний оцет і купляли його. А ось це така нагода, знаєте, йшла, побачила ці яблучка і обов'язково пішла, назбирала, тому що свій домашній оцет, ну що там казати, він набагато корисніший. Рецепт перевірений роками. Не знаю, як робити по-іншому, не можу вам сказати, чи получиться, чи не получиться. В мене завжди по цьому рецепту все получається.
З'являється оцтова матка, як і потрібно, щоб вона була. І навіть дівчаткам, хто купляв у мене оцет, оцтову матку відправляла просто так, тому що вона, кажуть, дуже корисна, можна і в косметології її використовувати, і ще десь, ну, я цим не займалася. Для чого використовую оцет? Коли він в мене є, я повністю всю консервацію роблю з яблучним оцтом. Навіть лісові гриби з ним консервую, хоча, я думаю, ви знаєте, що лісові гриби дуже такі, знаєте, вибагливі, скажімо так, коли з них робиш консервацію. З яблучним оцтом стоять, зберігаються прекрасно. Роблю все з ним. Також можна його пити як лікувальний, наче серце зранку перед сніданком, одну столову ложку на склянку води. Можна пити на постійній основі, він дуже гарний жовчогінний засіб. Якщо вас це цікавить, то можете більш детально почитати в інтернеті, для чого використовують яблучний оцет. Ну і а вже ж в садівництві підкислюємо гортензію, підкислюємо лохину, підкислюємо будь-які рослини, які люблять кислий ґрунт. Коли, знову ж таки, в мене було багато яблук в Україні, і я робила, ну, по двадцять літрів в мене було на рік яблучного оцту, то я використовувала і для лохини, і для будь-яких інших рослин в саду, тобто не економила його. Так, ну продовжую нарізати і потім покажу вам і розкажу, що роблю далі. Ці яблучка обрізала і вийшло в мене так багато, що я думаю, що мені вистачить ще й джем зварити. Ось ці качанчики обов'язково не буду викидати, а при-, піду зараз і прикопаю їх під гортензію, або є в мене рододендрони, тому що вони будуть розкладатися, це буде і органічне добриво дуже класне, як компост, і також вони будуть давати кислоту. А гортензія, рододендрони, вони кислотність дуже люблять підвищену. І також ще хочу сказати, що якщо для консервації використовуєте яблучний оцет, то я зазвичай беру його в два рази більше. Тобто, якщо звичайного оцту нам потрібно сто грамів, то яблучного я візьму сто вісімдесят — двісті грамів. Повірте, консервація кислою не буде на смак, буде легенький аромат яблук, як і повинно бути після яблучного оцту. Так, і дістала свою машинку, вирішила все ж таки терти ось на таку тертушку. Є просто звичайна велика тертушка. Якщо залишиться, знову ж таки, то я зв-, зроблю джем. І ще потрібно нам буде потім зважити їх, скільки в нас яблучок є, то я одразу поставлю мисочку на ваги і потім вже буду знати, скільки мені потрібно буде яблучок і скільки мені потрібно буде взяти цукру. Яблучка подрібнила і тепер буду складати в ємність. Взяла лійку, якою насипаю консервацію. Ну, деякий час займе, тому що горлечко таке вузеньке, але нічого страшного. В мене вийшло тут два кілограми. Зараз я подивлюся, скільки в мене поміститься сюди яблук. Потрібно, щоб ці яблука наповнювали будь-яку ємність на дві третини. Тобто банку або якусь іншу кастрюлю, чи в чому ви будете робити.
Дві третини повинно, повинні займати яблука. І помістилося в мене рівно два кілограма яблук. Ось бачите, ось таким чином наповнила. Тепер на кожен кілограм яблук, подрібнених і обчищених вже, беремо сто грамів цукру. Можна використовувати мед, але я вважаю, що це досить цінний продукт, і, ну і не варто його сюди використовувати, якщо у вас багато. Хоча, а вже ж, що оцет буде ще корисніший з медом. Так, висипала і тепер наливаю воду, щоб доверху залишилось порожнього простору десь ось так три пальці. Тобто в пляшці, або в банці, або в кастрюлі, щоб потім оцту було куди підніматися, як бродити, щоб він гарно перебродив, і тоді вже буде він досить якісний. Воду беру, звичайно, з крану. Якщо у вас є можливість і ви маєте колодязь, наприклад, то вже ж краще взяти колодязну воду. Запитують, що можна робити з свіжого, з вижатого, чистого яблучного соку. Я не знаю, дівчатка і хлопчики, я робила так не один рік, не один раз. Тому з цим рецептом я вам гарантую класний результат, якісний і гарний оцет, корисний. Потім накриваю марлечкою горлечко або будь-якою хебешною тканинкою. Прибираємо в темне місце на два тижні приблизно, поки він повністю перебродить. Я думаю, ви зрозумієте, що він перебродив. Кожного дня бажано відкривати і гарно перемішувати. Я візьму довгу тоненьку паличку і буду перемішувати. При цьому зберігаємо цей оцет два тижні в темному теплому місці. Тобто, якщо у вас нема куди поставити, наприклад, звичайний шкафчик, то можна просто поставити в чорний пакет і залишити при кімнатній температурі. Так також можна робити, і я, швидше за все, таким чином і зроблю. Зазвичай так і роблю. Просто великий чорний пакет і ставлю тут при кімнатних умовах. Через два тижні, коли він гарно перебродить, ми його відсіджуємо. Ну, я намагатимусь вам показати цей процес, але зараз розкажу до кінця вже, як приготувати. Відсіджуємо оцет. Після того, як відсідили, гарно намагаємось відтиснути яблучко, щоб весь сік потрапив до нашого майбутнього оцту. Потім також накриваємо його марлечкою і залишаємо також при кімнатних умовах в темному місці або в темному пакеті на місяць. Під час бродіння цілий місяць, це вже він буде не бродити, а дозрівати. Ми його не займаємо, не перемішуємо в жодному разі, тому що повинна зверху утворитися оцтова матка, так звана. Для того ми його не будемо ніяк турбувати, скажімо так. Через місяць можна цей оцет вже використовувати. Щоб чистим його злити, не було осаду, хоча нічого страшного, якщо в оцті є осад, або він сам такий не дуже прозорий, це нормально, тому що це домашній оцет, ви його ніяк не висвітлювали, і він тим є корисний. Ну, бажано злити, як зливаємо, знаєте, вино. Опустити трубочку і через трубочку злити, щоб він був чистенький. Можна не зливати, можна ось так його залишити під марлечкою, Будете бачити, що є ось ця оцтова матка. Коли вам потрібно, ви злили частину, наприклад, в пляшку або в баночку, щоб воно вам під рукою було, щоб ви могли або пити зранку, або яких, якісь косметичні процедури з ним робити, дуже корисні для шкіри обличчя. Також можна для випічки використовувати, дуже аромат гарний виходить у випічки, такий легенький аромат яблук. І все, виходить, наш яблучний оцет домашній і мега корисний, готовий. Тобто на приготування якісного оцту йде десь півтора місяця. Ось, в принципі, розказала вам свій рецепт. Якщо ви робили його вже, пишіть свої відгуки. Якщо ні, обов'язково спробуйте, тому що це дуже просто робиться, і він, виходить, дуже і дуже якісний і корисний. Всім смачного, всім бажаю удачі, якщо будете пробувати готувати цей оцет. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.